Доброго раночку, любі мої українці, Рахів Україна. Сьогодні хочу звернутися з приводу мови. Така розмова буде з приводу мови. І е, хочу звернутися саме до мешканців Сходу, ну, мабуть, мабуть, півдня, але Сход мені ближче, бо я народжена на Сході, і я знаю, знаю всю ту проблематику, я знаю все те е, світосприйняття, яке існує на Сході. Тому, мабуть, все ж таки в першу чергу до Сходу, але до півдня теж, бо там теж багато, багато, дуже багато російськомовних. От, ну, нема де правди діти, багато людей в Україні, а саме Схід і Південь розмовляють російською мовою. І е, навіть е, після цього повномасштабного вторгнення люди, ну, якось вони, ну, не всі можуть перейти. Ну, там з багатьох причин. І це, ну, це я вважаю, це важко, це важко, коли все життя розмовляла російською мовою. І, ну, це соромно не знати рідної мови і не, не, ну, не розмовляти так, що воно відчутно, що ти, що ти, що вона, що це не твоя рідна мова. Ну, от саме я таким страждаю. От. І, ну, я, я гадаю, так ще багато, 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 багато причин, чому люди не переходять на українську мову. Але, але це праця, це треба вивчати. Це треба вивчати російськомовним українцям, це треба вивчати. От, і, е, знаєте, тут <laughs> мені тут на каналі багато, багато росіян закидають, так? Вони так радіють з цього. Так вони, знаєте, пишуть: она языка не знает, она его коверкает. <laughs> Знаєте, так вони так плескають у долоні з цього. <laughs> Так вони радіють з цього. Так що я, що, ну, я мову знаю недосконало. Так, вони, вони мають рацію, це сто відсотків, вони мають рацію. Але так дивна їхня реакція, але про це ми згодом поговоримо, а зараз про інше. Так от я, я що хочу? Я хочу е, з власного до, поділитися власним досвідом, так, як це просувається у мене, оце вивчання мови, як воно в мене просувається. Але почнемо спочатку. От <laughs> є, є, стоїть передо мною задача, так, яку я маю вирішити. Я, я ну, маю вивчити українську мову. Але, знаєте, умови ці, цієї задачі, ну, дуже і дуже м, несприятливі, бо моя мовна історія, вона важка.
От, вони несприятливі. І в мене не було навіть жодного плюсика. Так? Нема, не було не підґрунтя, не було, ну, ні, ні, ніякого, ніякого на чому би, на, нічого, на чому б можна було базуватися для вивчання цієї мови. Ось. Тому, ну, історія доволі важка. От, ну, дивіться, от чому, чому важка? Ну, тому що, по-перше, я не здатна. До мов я не здатна. От, ну, <laughs> ну, це ж не означає так, що я не, не здатна взагалі ні до чого. До чогось я здатна. Ну, от, наприклад, зараз буду вихвалятися. Ну, наприклад, з е, е, нарисної геометрії, так, це, ну, я була, ну, у своєму там Донецькому політехнічному інституті, я була на потоці перша. Так? Бо я дуже гарно уявляла от собі, собі оці, оці об'ємні фігури всякі, які, ну, якось, ну, там малюють чи щось там, ну, на площині. Так? Але я так, ви знаєте, я так от гадаю, да, ну, насамперед, воно ж <laughs> канал та рукодільний, так? Тому я це прив'язую. Дивіться, я так гадаю, що оце саме, саме оце моя здатність, так, у цьому питанні, вона мені дуже допомогла у... Коли я засвоювала оце, ну, всі, всі оці принципи валяння, так? Бо тут, бо тут треба мати ну, таку увагу, таку об'ємну, так? І щоб собі, собі уявляти, як воно буде виглядати в об'ємі, якщо воно розкладається на площині. От, ну, так, отаке. Ось, і е, <laughs> це, це я вже далеко зайшла. До мов я не здатна. От, і це було з дитинства, якось я, ну, не дуже вони, вони мені давалися, ці мови. От, і, е, ну, а потім що? Ну, я же народжена у Донбасі, так? І зростала у Донбасі. Де я там? Ну, де? Взагалі, де дитина може е, е, ну, слухати мову, вивчати її, сприймати її, так? А, ну, щоб вона якось, ну, закаркувалася у, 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 у мізках у, у, у дитини, так? От. І е, це школа, це може бути школа, так? А це може бути і родина. Ну, на Донбасі, саме на Донбасі. Але, е, любі мої українці, значить, слухайте, те селище, де я жила, ну, російською мовою, шахтний посілок, де я народилася і зростала, там українську школу її е, винищили, ну, тобто її вже не було, закрили. Її у десь, я була десь чи у другому, чи у третьому е, класі, ну, початкової школи. От, так? І це був, може, шістдесят третій чи шістдесят четвертий, шістдесят другий рік, отак десь, так? Це була закрита остання українська школа. На п'ять російських останню українську закрили.
Ну, я, ме, мені у школі нема було де навчитися української мови, бо її у нашому селищі не було. І так було на Донбасі, ну, було по, по селищах, ну, може, там десь у місті, десь там якась та школа і була. Але по селищах шкіл не було. Українсь, україн, україн, українських шкіл не було. От, так? Ну, це що стосовно школи. А що касається родини? Що стосується родини? Значить, родина моя, я українка лише по, по матусі. Ось, вони, вони були з-під Харкова, їхня родина, але, ну, перед отою голодовкою, яка була тридцять третього, тридцять другого, тридцять третього року, вон, їх десь, я, я не знаю, за, за скільки там років, але не, не, невелика кількість, їх е, заслали у, до Уралу. От, так? І вони, ну, десь, десь там, десь там під Тагілом, під Тагілом. От, так? І вона там зростала, вона була маленькою дівчинкою. Мої дідусь та бабуся, вони там були закатовані, дійсно ж, тими умовами на тому Уралі. І моя матуся зростала там зовсім в чужинному середовищі, середовищі, от, і серед чужи, чужинців. От, тому, тому моя мама не отримала нічого спадщину від своїх батьків, бо, бо, бо ті були закатовані росіянами. От, а е, я, дійсно ж, від мами нічого не отримала. Мама моя повернулася до України, але коли вже була, ну, е, таким вже дорослим, дорослою людиною. От це було вже коли вона була студенткою, бо вона вступила до Криворіжського, я не знаю, чи так він називається, чи не так, гірнорудного інституту. От, і повернулася, ну, мабуть, вже коли м- звільнили, звільнили Кривий Ріг, от, той інститут повернувся, ну і мама з ним повернулася. Оце вона вже, вже вона була студенткою. От. І, е, ну так, отак. То, а і, <laughs> по батьковій, по батьковій лінії вони, ну, як, як ми тоді, тоді вважали, ну, все моє дитинство, так? Ну, так всі казали, молдавани, але вони самі себе звали волохами, от, молдавани. Але, е, як виявилося, коли я вже опинилася от тут на Західній Україні, вони все ж таки були румунами. От. Ну і дійсно, там дідусь, бабуся, вони розмовляли на своїй мові, це була не українська мова. І тому оцієї української мови мені було взяти ніде. Я російськомовна, російськомовна, от, от, як то кажуть, без подмеса, без подмеса. От.
Але якось е, цю, цю халепу треба було вирішувати. От. І вже це такі, це такі були умови, а це вже, це вже про вирішення. Вони були дуже несприятливі. Але я, я таки вирішувала цю, цю, цю проблему. І дивіться, з чого я почала. Значить, у мене сини вісімдесят п'ятого, не менші, там ще є старший син, от, але менші сини, там і, стар, і, і старшим там інша історія, бо він вже був доволі дорослий хлопчик, а менші сини, вони вісімдесят п'ятого вісімдесят шостого року народження, і вони вже до школи пішли в україномовні класи, ще шкіл не було, це було україномовні класи у Харкові. От. Отак я, отак я почала повертатися до свого рідного. От, і <laughs> мені, мені було дуже приємно, я дуже тішилася з того, що діти е, е, з великою легкостю переходили з української мови на російську. Ну, коли там, <laughs> коли там навіть таке, <laughs> чомусь таке запам'яталося. <laughs> Маленький хлопчик, ще йому, я не знаю, скільки йому там було, може, рочків сім, так? <laughs> Найменший мій Михайло. <laughs> Купував насіння, він дуже любить насіння, купував насіння у бабусі, так? І так вона, а вона, вона розмовляє українською, вона українською розмовляє, і він так підставляє: ой, ось сюди, бабуся, у кишеньку. <laughs> Мене це, це дуже і дуже тішило, хоча вдома ми розмовляли російською. От. Далі, але початок вже було зроблено. Далі, починає з чотирнадцятого року, так, коли вже відбулися ці події з Донбасом, з Кримом, я, я ще не розмовляла, але я вже перестала, я перестала дивитися, слухати і читати російською мовою. От. І це був, був, знаєте, такий період, ну, як, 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 як би мовити, такого теоретичного набору інформації. От воно десь, десь там, ну, я, я, воно ж, воно ж все так дарма не проходить, так? Воно ж десь залишається. От. І оце, оце, я, оце я таке робила. Але спілкуватися, бо жила у Харкові, спілкуватися було нема, не було з ким. От. Але дуже е, тоді у Харкові що можна було зустріти? Е, як е, розмовляє українською молодь. Знаєте, от такий, от зустрічаєш, да, хлопчина, він такий доглянутий, він такий стильний і розмовляє такою чистесенькою українською мовою.
Яка гарна молодь українська, молодці. От тоді, тоді вже хлопці, ну, вони виявляли свою, своє, свою якусь там, ну, таку ідейність, ідейність, чи що, отак от, може, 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 так можна сказати, от. Але своє ставлення до, до всіх, всіх тих, тих подій, які відбулися в чотирнадцятому році. От. Але цього було небагато, але це було. І це дуже-дуже тішило. От. Але що я ще робила? Як я, як я з цього, з цього, <laughs> з цієї халепи вибиралася? Слухайте, я була тоді, ну якось я так у, у Фейсбуці зареєструвалася, так? І я така була дуже активним там таким, ну як сказати, не знаю, <laughs> діячем у цьому Фейсбуці, так? Я там багато писала і намагалася писати лише українською мовою. Що хочу порадити людям, які нам, ну, намагаються, які хочуть вивчити українську мову, починайте писати. Це е, дуже добрий початок для вивчення мови. Дуже добрий. Тому що, по-перше, ти можеш поміркувати, що ти пишеш, так? І якось там, ну, ну, це, це, то тебе ніяк в, о, в усній мові, тебе ніхто не підганяє. Ти можеш залізти до перекладача, знайти якесь слово, так? І тим самим вивча, вивчається мова. От. Починайте писати. Але коли я <laughs> ну, вже десь, десь кілька, кілька, кілька місяців тому, тому мені, а я, я, я навмисно, я навмисно там чіплялася до людей, які, якісь там закиди робила, все, щоб, щоб до мене спілкувалися, а я би відповідала, бо мені це треба було, щоб саме я розвивала свої мовні навички. Ось. І, знаєте, коли десь декілька місяців тому мені один хлопець написав, що, ну я так спілкувалася з ним українською мовою, і він написав, що я не можу, ну, що я не, не що, що він ніколи б не сказав, що я тільки, ну, тільки, тільки навчаюся мові. Ось, я подумала, я вже молодець. <laughs> От. І це, це, ну, це дуже приємно. От. Але, ну що, писати і писати, писати це добре, але, але треба ж розмовляти, треба розмовляти. От. І вже коли я опинилася отут на заході України, от, тут я знаходжусь у геть україномовному середовищі, місто невелике, російської мови взагалі тут не чутно, її тут немає, але, <laughs> наголошую, переміщених осіб отак, дуже багато, але російської мови тут немає.
Це люди намагаються, намагаються все ж таки розмовляти українською мовою. Але, ну, ну, звісно ж, нас тут видно. Ну, звісно ж, нас тут видно. Нас видно по всьому. І по мові, <laughs> і по, і по вимові, і по м, одязі, і по е, статурі, і по виразу обличчя. Нас тут видно по всьому. Але, люди добрі, що я вам хочу сказати? За ці, ну, я не знаю, вже майже півтора року буде, я жодного разу не почула у свій бік якесь то, як, я, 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 якогось то незадоволення, так? Яке, якогось то такого недоброго ставлення, якогось такого негарного погляду з приводу того, що я там, ну, в мене не дуже гарна вимова, і в мене не дуже файний український язик. Я цього тут не почула. От, тому нема тут, нема тут ні, ніякого гоніння <laughs> за російську мову. Нема, нема. Можете розмовляти, але тут люди стидаються, ну тому що така Україна, та, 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 такі події, люди стидаються розмовляти російською мовою. Хоча б вони там і все життя нею розмовляли. Всі намагаються розмовляти українською мовою. От. І що я можу сказати? Знаєте, оце вислів оце, да, російська, російськомовна щелепа, да, русскоговорящая челюсть. Це, це не вигадки. Я можу, можу відповідально, я вам заявляю, це не вигадки. От я володар російськомовної щелепи. Ось. І це, це воно якось, ну, це можна пояснити дуже просто. Бо коли майже сімдесят років розмовляєш російською мовою, то дійсно, що цей, оцей мовний апарат, так, він по це і пристосований. А е, вимови, ну, нехай буде одна та сама літера, так, у російській мові і в українській мові, вимовляються вони, багато літер, вимовляються вони різними звуками, різними, воно вимовляється по-інше. І під це наш мовний апарат, ті, хто, ну, російськомовних людей, він про це не підстосований, його треба розробляти, його треба, треба тренувати. От. Тому, а як я ще поради, от такі поради, дві поради, дві поради, любі мої. Слухайте, значить, по-перше, це я, таку пораду я отримала на Фейсбуці, якась там така добра людина мені порадила. От, він написав мені, чоловік написав: читайте вголос, читайте вголос. Ось, і в мене Тут син нещодавно купив е, ці дванадцять стільців <laughs> українською мовою. І ось я, ну, коли залишаюся сама, я читаю вголос. Там дуже гарна академічна мова, дуже легко, легко її читати. Ну, але, але ж вона і така, і е, твір цей дуже легкий у, у прочитанні. От. Я його читаю, там дуже гарна мова, дуже, дуже вона зрозуміла, дуже приємна і на диво дуже легко вимовляти мені. Ту книжку, коли я її читаю, мені дуже легко вимовляти. От. Це перша порада, читайте вголос. А друга порада – це е, розмовляйте повільно. Це вже з мого досвіду, це вже я сама це, до, до цього дійшла. Розмовляйте повільно, бо коли розмовляєш швидко, ну, оцей речовий апарат, він не, не, не спроможний, не спроможний швидко. Це треба, це треба дати, ну, дати, дати якийсь час, щоб, ну, щоб, щоб вимовити отой звук, вимовити правильно. От. Повільно, треба повільно розмовляти. І знаєте, оці, ну, блогери там буває, є деякі, так, там вони то, то з Одеси там хлопець, то з Донецька хлопець, то ще що. І коли вони починали тільки розмовляти українською мовою, це було дуже чутно, що вони, росі... ну, вони російськомовні. От. І вони розмовляли повільно. От я, а я думаю, о, бач, ну, мабуть, я у такому напрямку правильному міркую. Бо хлопці теж, вони розмовляли повільно, ну зараз вже там вже, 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 вже не, не можна зрозуміти, <laughs> що вони колись були російськомовними. От, розмовляйте повільно, щоб ну, вимовляти вірно всі звуки. От, тому що коли, коли оце комкаєш, воно якось і самому не дуже приємно, ну і людям, слухаючим тебе, теж, теж не дуже приємно. От, далі що ще? А, от що ще, що ще, що ще хочу вам, вам сказати, любі мої східняки, слухайте, да, у нас, у нас доля дуже, дуже споплюжена і мовою, і цими подіями чотирнадцятого року, дуже споплюжена. Тому що, знаєте, я, як тоді казали, а от Донецькі, там, та, кликали Путіна, кликали сюди, і на це, на це багато людей повелося, так? Але я, ну, я вже тоді, ну, я не жила на Донбасі, в Донецьку, але я жила в Харкові, я, я тоді казала, люди, не грішіть, не грішіть, бо, бо це до вас ще не долетіло. Але зараз вже долетіло до всіх. Але, ну, може, ну, то вже, то вже, то вже взагалі такі люди про це можу, можуть казати, там клепка взагалі, взагалі у голові щось там не працює. От. Але, але трапляються, трапляються, а люди, знаєте, люди цього, ну, це, це на, на них діє. От тому, східняки, не, не соромтеся, не соромтеся, бо подіями, подіями от цієї, цієї, цього вже двадцять другого року Е, е, Ви всім показали, ви всім показали, на що ви здатні і що ви є, що ви є на, на, ну, на самом деле. Вот. І е, як <laughs> у мене була, дивіться, яка розмова. Ну, тут я влітку там, ну, їздила до Солотвина, це таке курортне, курортне таке містечко, там солоні озера, ну, там лікувальне, люди тут їздять лікуватися. От, і я то, е, десь туди поїздила трохи, і там, е, ну, знаєте, як воно там буває на відпочинку, да? Там, ну, люди там знайомляться, там щось там якось розмовляють. От, і е, такий, е, ну, такий чолов'яга, дядечко, от сидимо ми з ним, там бовтаємо <laughs> ногами у, ті, у, ті, у, у тому басейні, ну і так розмовляємо, він каже: ви, а ви відкиля? Я кажу: з Харкова. А він так, знаєте, робить паузу таку і каже: о, Харків, ви там ще більше українці, чим ми тут на Заході. А, а чоловік цей був з, з міста Чортків. Ну, це, здається мені, Тернопільська область. От тому, е, східняки, не стидаємося, ми все довели. Ми все довели. Якби, якби там схід не зупинив, то невідомо, що воно було б на Заході. Тому не стидаємось. Так, в нас споплюжена наша, наша доля, наша, наше е, е, світосприйняття оцим, цим російським загарбанням. Ну, я маю на увазі, що продовжувалося, продовжувалося три, три, сто, три сторі, сторіччя. От. Але, але наша, наша козацька кров, кров, вона, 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 вона дає собі знати. Козацькому роду нема переводу. Тому не стидаємося, східняки, не стидаємося. Ми такі, які ми є, і ми дуже гідні. Дуже гідні. От. А оцим закидачам, <laughs> які кажуть, що я, я не вмію розмовляти українською мовою, що я можу сказати? От люди, люди не розуміють, да? От люди не розуміють, що я навіть, <laughs> ну як вам сказати, ну, ну, ну стара бабця, ну, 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 ну нема де правди діти, <laughs> стара бабця, да? Але я через важкість, через якусь, якийсь то сором, що я не можу, так? І, ну, багато через, через які, ну, перепони, так? Але, але я сунуся до цього. Через тернії к зв'яздам, понимаєте? Аби щоб бути подалі Від російської мови, російської культури, російського світогляду, від всього російського, щоб бути подалі від росіян, щоб ні у кого в голові не з'яви, не з'явилася думка, гадка така, так, щоб мене ідентифікувати з росіянкою, бо це для мене ганьба. А Україні нашій любій слава!